Кажуть, у замку Хуст досі чути голоси загиблих. Місто, яке могло стати столицею Закарпаття, опинилося в тіні після однієї страшної ночі. А все почалося із замку, що стоїть на горі, і прокляття, про яке забули. Чи готові ви зануритися у вир століть, де історія переплітається з містикою, а легенди оживають у кожному камені? Хустський замок, величний свідок минулого, був зведений у дванадцятому столітті. Його призначення було стратегічним – охорона життєво важливого соляного шляху з Солотвина. Ця фортеця, що височіла над долиною, століттями була непереможною. Вона захищала край від ворогів, ставши символом незламності та могутності. Але разом із величчю замок завжди оповивали таємниці. Ходили чутки, що глибоко під його фундаментом прихована таємнича печера. Дехто вірив, що там заховані незліченні скарби, інші ж пошепки говорили про щось набагато давніше і зловісніше. Можливо, це було прадавнє зло, що дрімало, чекаючи свого часу. Місцеві жителі передавали з покоління в покоління історії про те, що замок не просто споруда. Він мав власну душу, власну енергію. Деякі легенди стверджували, що під час будівництва було принесено жертву, аби стіни стояли вічно. Ця жертва, можливо, і стала джерелом його незвичайної сили, але й причиною майбутнього прокляття. Замок був свідком розквіту і занепаду імперій, місцем доленосних рішень. Його стіни пам'ятали голоси королів, лицарів та простих людей. Кожен камінь ніби зберігав відлуння минулих подій, чекаючи, коли хтось зможе їх почути. Ця фортеця була не просто оборонною спорудою, а живим організмом, що дихав історією. вісімнадцяте століття стало фатальним для Хустського замку. У тисяча шістсот шістдесят шостому році під час страшної грози блискавка влучила прямо в порохову вежу. Вибух був настільки потужним, що частина замку буквально злетіла з гори. Це було не просто руйнування, а справжня катастрофа, що назавжди змінила долю фортеці. Місцеві жителі, вражені масштабом руйнувань, відмовлялися вірити у звичайний нещасний випадок. Вони були переконані, це не просто стихія, а давнє прокляття, що нарешті проявило себе. Пошепки передавали історію про те, що незадовго до бурі хтось пробрався у таємничу печеру під замком. Ця людина більше ніколи не вийшла звідти. Що шукала ця людина? Чи намагалася вона розбудити щось, що дрімало століттями? Або, можливо, навпаки, намагалася запечатати зло, але лише прискорила його пробудження? Ніхто не знав достеменно, але страх і містичні припущення охопили все місто.
Руїни замку стали нагадуванням про невидимі сили, що керують долями. Деякі легенди говорять, що той, хто увійшов у печеру, був алхіміком, який шукав вічне життя. Інші стверджують, що це був лицар, який намагався знайти забутий артефакт, що міг би врятувати замок. Але замість порятунку він, можливо, випустив на волю те, що мало залишатися прихованим. Вибух став не лише фізичним руйнуванням, а й символом розірваного зв'язку між світами. Навіть сьогодні, століттями після руйнування, Хустський замок залишається місцем, оповитим містикою. Багато туристів та місцевих жителів свідчать про дивні явища, що відбуваються на горі. Деякі чують незрозумілі голоси, що ніби долинають з глибини століть. Інші бачать тіні, що проносяться повз, навіть коли немає нікого поруч. Особливо моторошно стає, коли відчуваєш раптовий холод, навіть у найспекотніші дні. Це ніби подих чогось невидимого, що досі блукає серед руїн. Найвідомішою є історія про жінку в білому, яка з'являється на світанку або в сутінках. Вона ніби пливе над землею, а коли до неї намагаються наблизитися, просто розчиняється в повітрі. Місцеві вірять, що це дух угорської королеви, яка померла в замку. Її душа, можливо, не знайшла спокою і досі блукає своїми колишніми володіннями. Дехто каже, що вона шукає свого втраченого коханого, інші, що вона охороняє таємниці, які забрала з собою в могилу. Її поява завжди супроводжується відчуттям смутку та туги. Крім жінки в білому, є розповіді про примарних лицарів, що з'являються в тумані. Їхні обладунки ніби виблискують у місячному світлі, а потім зникають. Ці явища підживлюють віру в те, що замок – це портал між світами. Місце, де межа між живими та мертвими стає надзвичайно тонкою. Після зруйнування замку місто Хуст ніби втратило свою душу. Його колишня сила і велич почали згасати. Замок був не просто фортецею, а серцем міста, його оберегом. Коли він упав, зник і невидимий захист, що століттями оберігав Хуст. Почалися нещастя. Місто охопили пожежі, спалахували епідемії хвороб, що забирали сотні життів. Люди почали масово переселятися, шукаючи кращої долі в інших місцях. Місцеві жителі були переконані, коли замок упав, його прокляття перейшло на все місто. Це було не просто збігом обставин, а прямим наслідком втрати його захисної аури. Хуст, що колись міг стати столицею Закарпаття, опинився в тіні. Його розвиток сповільнився, а колишня слава залишилася лише в спогадах. Руїни замку стали постійним нагадуванням про втрачену велич і незриму загрозу, що висіла над містом. Кожне нещастя, що траплялося, пов'язували з долею фортеці. Навіть сьогодні, попри відродження міста, відчувається відлуння тих часів. Деякі старі будинки, що стоять біля підніжжя гори, ніби зберігають пам'ять про минулі страждання.
Історія Хуста нерозривно пов'язана з долею його замку. Це історія про те, як велична споруда може вплинути на життя цілого покоління. Чи є всі ці історії лише вигадками, плодом народної фантазії? Чи, можливо, за ними стоїть щось більше? Археологи, які проводили розкопки в підземеллях Хустського замку, дійсно знаходили дивні предмети. Це були не просто побутові речі, а артефакти, що не вписувалися в звичайну історичну канву. Деякі з цих знахідок були схожі на ритуальні предмети, інші – на інструменти невідомого призначення. Їхнє походження та функція залишаються загадкою. Крім того, у давніх архівах були виявлені документи, що згадують про заборонені кімнати під фундаментом замку. Ці записи були зашифровані або написані незрозумілою мовою, що лише посилювало інтригу. Сучасні вчені та історики часто утримуються від коментарів щодо містичних аспектів. Вони зосереджуються на фактах, намагаючись знайти раціональне пояснення. Проте місцеві жителі, які століттями живуть поруч із замком, впевнені: Хустський замок – це не просто руїни, це місце сили, де спить щось давнє і могутнє. Можливо, ці заборонені кімнати були місцем зберігання таємних знань. Або ж вони служили для проведення ритуалів, що мали захистити замок від зовнішніх загроз. Але що, якщо ці ритуали були настільки потужними, що їхнє порушення призвело до катастрофи? Замок Хуст – це жива загадка, що чекає свого розгадування. Чи піднімуться знову стіни Хустського замку з руїн, відновивши свою колишню велич? Чи залишиться він вічною руїною, що зберігає свої таємниці під покровом часу? Відповіді на ці питання приховані в глибинах історії та містики. Таємниця чекає на кожного, хто наважиться зазирнути за завісу минулого. Ми запрошуємо вас приєднатися до нашого дослідження. Поділіться своїми думками та історіями про Хустський замок у коментарях. Можливо, саме ваша розповідь пролє світло на одну з його численних загадок. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові розслідування таємниць Закарпаття. Поставте лайк цьому відео, якщо ви відчули подих давнини, і поділіться ним з друзями, які цінують історію та містику. Разом ми розкриємо правду.